Бізнес – це опора економіки країни, але наразі в Одесі мало не щотижня закриваються кафе, майстерні і невеличкі магазини. Причина не у відсутності бажання працювати, а у складних умовах. Державна програма «Є відновлення» не компенсує збитки для нежитлових приміщень. Тож підприємці, чиї заклади постраждали від зливи чи навіть від удару Б П Л А, залишаються без допомоги. Додаються і кадрові проблеми. Багато працівників мобілізовані або виїхали за кордон. У підсумку ті, хто продовжує працювати, створюючи робочі місця і сплачує податки, змушені долати труднощі самотужки. А як ви вважаєте, чи має малий і середній бізнес отримувати підтримку від держави чи місцевого самоврядування у вигляді компенсації за пошкоджене майно під час війни чи стихійного лиха?
Я думаю, що так. Напевно, держава повинна допомагати малому та середньому бізнесу, адже вони сплачують податки, надають робочі місця людям. Тобто все функціонує під час такого періоду, да, під час війни. Тому я думаю, що це необхідно.
Я вважаю, що мають підтримувати, тому що на малому і середньому бізнесі будується велика частина економіки країни, тримається. Ми живемо в такий час, що навіть військових підтримують самі військові або просто звичайні люди. Е, важкий час, можливо, нема грошей.
Я вважаю, що, звичайно, що потрібні допомагати, але <laughs> ми не знаємо, ну, в нашій країні з цим важко, на жаль. Але, звичайно, дуже б хотіла, щоб допомагали і бізнесу, і людям. Звичайно, що бізнеса – це дуже важливо, тому що завдяки ним ми живемо, люди живуть.
Держава повинна підтримувати маленький бізнес. І
Держава повинна підтримувати малий бізнес та середній бізнес для того, щоб держава теж піднімалася з цього всього. Без цих людей аж ніяк. По-перше, вони роблять робочі місця для інших. Це раз. Вони допомагають. По-друге, вони теж піднімають країну таким чином, сплачуючи податки.
Я іноді скажу, що і не завжди є підтримка житловим приміщенням. Да, треба дуже багато чекати. Звичайно, потрібно, якщо держава не буде нас підтримувати, ну бізнес просто рухне. Що для цього зробити, мені важко сказати. Досвіду у нас немає, війни раніше не було. Да, спиратись, це було так, давайте зробимо так, ми не можемо. Але я бажаю реально всім підприємствам процвітання. Бажано, щоб нас підтримували.